Всім привіт, глядачі і підписники мого каналу. Ми все-таки вирішили виїхати до Німеччини, так як лінія фронту вже наблизилась до нас кілометрів за п'ятдесят. Ви побачите, як зустріла нас Німеччина, яке житло ми отримали та цікавенькі моменти з нашого життя. Ну що ж, зустрічай нас, Deutschland! Так що, зібравши найнеобхідніші речі, ми рушили у нашу подорож у пошуках безпечнішого місця для нашої родини. Як наш шлях був дуже довгим, то ми на декілька днів вирішили залишитись у Кракові та трохи відпочити.
Сімейка собаки живе
О, там гриб є.
Помідори.
Ну а що там мами? І дядя Владик. Ще багато часу їзди, і нарешті ми на батьківщині Мерседесів, Порше та Рамштайну. Ми приїхали до наших друзів, які вже пробули в Німеччині декілька років. Тож, маючи таку компанію та підтримку, ми розважались як тільки могли.
Ring, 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 ring-a-ling. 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 They keep on calling and a calling, don't you leave it ringing, ring-a-ling, ring, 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 ring-a-ling.
Не встигли ми й насолодитися відпочинком, як пролетів тиждень. І нам знайшли наш перший будинок. Ми були дуже задоволені й поїхали на оглядини. Але було маленьке але.
Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Fight!
Ну добре, добре, я пошуткував. Нам виділили з соціального житла окремий цілий будинок. Звичайно, це не таке житло, як було в нас, але ми дуже вдячні. Дещо ми докупимо, дещо замінимо. Головне, що всі разом і всі цілі здорові. В будинку свіженький, новенький ремонт, новенькі меблі, чисто та охайно. Так як будиночок в невеликому селищі, ми відразу ж закупилися всіми необхідними речами та їжею на тиждень, а то й на два. А судячи з цієї купи, на всі три.
Я ще не знаю, де.
Мам, важко.
Да, оце мені.
Папа, це не годиться.
Чого?
Тому що у нас маленький холодильник.
Надо буде новий доставити.
А?
Надо буде величенький купити.
Новий. У нас маленький холодильник і все є. Ми набрали багато їжі і тепер не поміститься. Я покажу, де моя холодка.
Пошли туди, покажеш ту комнату. Пошли в ту комнату нашу, покажеш і ванну.
Я покажу свою холодку.
А, ховачку?
Ось моя холодка для моїх смаколиків.
А що там в тебе? А ну, розкажи.
Печенье, халва, чай і кукурудза.
Ага, хорошо.
Це не тільки не, ви- не вистачає мені.
Отож, нам все подобається. Ми навіть не розраховували, що все так швидко і добре буде відбуватися. Залишилось тепер інтегруватися, вивчати мову. Мамі допомагаєш розкладати, да?
Так, десь.
Так.
Так, тут чашки, тарілку покладемо каші.
О, ой. Ой, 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 все випадає у мене, друзі.
Ти мій умничка. Так, цукор десь тут придумати насипати.
Сва. Стрикати зараз.
Молодець. Будеш їсти?
Да.
Яку ти будеш гречку?
Гречку учу.
Звичайно ж, хочеться повернутися до рідного дому, до рідної країни. Але ж, ну що ж нам залишається? Будемо інтегруватися і показуємо правильний приклад молодшому поколінню. Ех, на що тільки не підеш заради дітей. І не забуваємо про лайки та підписку на канал.
Keep on calling and a calling, don't you?